Усім привіт! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія. Сьогодні я починаю. Сьогодні у нас понеділок, дивіться, яка краса. Ем, так. Тож, <clears throat> починаємо. Вишивальний тиждень. Я нагадаю, хто зі мною недавно, я працюю, один з моїх процесів, який я зараз буду робити, це Jenlin Nativity Figures, тобто вертеп українською. В мене готові усі фігурки. Можете подивитися старі відео, там є відшиви, коментарі щодо цього набору, щодо цих фігурок. Мені залишилося тільки два царі. Ось цей і ось цей фіолетовий. Фіолетовий колір є мої, моїм улюбленим кольором, тож я залишила його на останок. Та не тільки цьому, <clears throat> не тільки ця причина, чому я залишила його на останок. Ще, як ви бачите, в мене органайзери усі заряджені на відшив цього. І фіолетовий зустрічається вперше, тож в мене там немає ячейок для фіолетового кольору. Ось саме тому і ще така причина. Ось, е, я завершую скоро вже цей набір, проте не завершую цей проєкт. Я замовила собі ще фігурки, проте вони мені ще, як то кажуть, не дійшли. Та я за них ще й не заплатила, тому що вони ще у роботі. Ну, чекаю. Є що шити поки. Ось на такому в мене етапі відшитий цей м, цар. Подивимося, скільки я зможу сьогодні зробити. Сьогодні вівторок, я ще нічого не вишивала, вже навіть за пів, за, о, Господи, за нуль нуль годин вже середа, можна сказати. З Днем Незалежності, моя Україна. Ми, ми а, точно переможемо, і ворог піде і згине, як роса на сонці. Ось скільки я вчора вишила трошки. Тут, тут, тут. Зараз вишиватиму корону. Та у місцевій крамниці купила нитки. Купила, дивіться, таку мононіть, бо вже у подруги клянчити негарно. <clears throat> Аж ніяк не гарно. Так, чекайте, щось я вже загубила. Та купила ось нитки до процесу зимового, там зимова така є штука. І десь були в мене нитки, я десь вже їх занесла, ці нитки, тому що в мене скінчилися ось ці, і треба шубку доробити, та потім той номер ді ем сі піде до моєї колекції, як завжди. Проте, де той номер, я пам'ятаю, як його вийняла. Ага, ось він. Ось, ось, ось. А, так, ниток деяких бракує. Це старий набір, може і бракувати. Проте вишивати на дереві, бачите, дерево товсте і ниток треба більше. Тож їх може і бракувати, це нормально. Ось, вишивала я цього царя. Якщо щас і повишиваю щось, це буде корона. І ось тут такі візерунки металіком, блендом вишивається металіку та золотого. Ось зараз, якщо і буду вишивати, то буду робити це. Ось так ось просунувся мій цар. Сьогодні четвер. Я ось вишивала цією ниткою. Дуже зручно, вперше я помітила, що дуже зручно із цілої пасми видьоргувати нитку та й шити ось так, ніякі бобінки, ну, якщо нитка уся у процесі. А вже ж коли її зберігаєш, це зручно на бобінці. Але ось так ось вишивати теж більш ніж зручно. Ось так висмикуєш її, якщо органайзер взагалі круто повісив та шиєш, може і вся і пасма вишиється до нуля у якомусь з процесів, може ж таке бути, то і не треба бобіну і ем, непокоїти цією <laughs> ниткою. Тож, дивіться, які прикраси на пальті у цього царя. Проте воно буде видніше, коли я вже закінчу. Ну, поки що я вимушена відкласти царя та візьму ось таку штуку. Свій процес із пташками. І сьогодні в мене така норма двісті хрестиків на пташках. Якщо сьогодні я виживу і зроблю ці двісті хрестиків, то побачимо сьогодні. Якщо ні, то вибачайте вже завтра. Ось тут я зупинилася. Сьогодні п'ятниця, і вчора все ж таки я добила більш ніж двісті хрестиків, двісті тридцять чи що. Ось десь таке, така кількість, дивіться. Ось зроблено. Що я буду робити сьогодні, коли закінчиться мій робочий день? Відверто скажу, по самопочуттю я буду, мабуть, спати.
А по правді, по плану, а, я буду, мабуть, ой-ой-ой. Я ще вчора ось що зробила. Е, я неправильно вишила тут кришку. Де вона, господи? Десь тут. Ай, і я її розпорола наново. Тобто шитиму все наново, повністю іграшка буде, ши-, буде наново шитися. Ось кришечка та ось така пляшечка. Хочу а, додати ще одну штучку до своєї колекції. Ось п'ятниця, в мене пляшечка, як завжди, на вихідний якась пляшка в мене є у процесах. Сьогодні субота і вчора все ж таки вийшло в мене трошки пошити. А ось сьогодні зараз дороблюватиму цю пляшечку. Та потім свої коментарі про цю пляшечку вам розкажу. Ось сьогодні ще субота, я завершила свій ликер. Дивіться, яка краса, краса. Просто кожна пляшечка не набридає мені ці проекти. Дуже подобається. Дуже подобається. Така класна штучка. А у мене зараз буде нова. А, так як у грі випало багато шити бісеру, тож я вишию ще і ось таку. Ну, не знаю, до кінця чи не до кінця, проте вишию. Ще неділя, ось трошки я пошила пляшечку, дивіться, які кольори прикольні, приємні. Проте хочу відкласти. Того тижня я щось не додивилася дійсно, та норму оцих ось ем, журавлів не вишила. Тож мені треба сто шістдесят хрестиків додати. Цього тижня ця робота не випадає, тому я хочу зараз повишивати сто шістдесят хрестиків на цій роботі, щоб уже закрити той борг та шити далі свої інші роботи. Сьогодні неділя, і я вже почала вчора вишивати нову пляшечку текіли. Слухайте, ну ось така класна коробка для організації цього процесу. Просто супер. Така вона зручна, така вона класна. Дивіться, ось така наліпка буде на текілу. А тут все лежить в мене. <clears throat> Ось початочок зроблений та кришечка вже. Теж такі класні кольори. Зараз не знаю, чи передасть камера, чи ні ці кольори. Зараз візьму другий цей. О, дивіться, дуже класно.
І ось хочу поділитися з вами досвідом, що вперше в мене так попалося, що мені поклали не той колір бісеру. Мені поклали замість світлого оцього, мені поклали чорний, такий темний. То була помилка, я по прев'ю подивилася. Ну, я ще сумнівалася, та подивилася по прев'ю, то дійсно помилка. Ось, переробила, дивіться. Ось така штука буде гарна. А що іще я вчора? Потім я щось занедужала та, та не змогла кинути вишивку, пішла у кровать вишивати. Взяла я вишивати ось такий набір від Жанлін. Дуже гарний, дуже гарні квіти. Захотілося мені в останні дні літа все ж таки прихопити трошки квітів. І ось що в мене є. Так, треба перенатягнути цю, щось в мене вся натяжка вже як не знаю що. Ось такі результати. Трошки спробувала, мені сподобалося. Кольори класні. Потім втомилася сидіти у ліжку, щось шия вже напряглася, та я покинула цю ідею. Зараз я трошки пошию, мабуть, пляшечку, а потім подивимося. Буде, я сподіваюся, що буде друге включення, що я вам розкажу, що я вишиватиму ще, якщо буду щось вишивати.
Вже дуже-дуже пізно я завершую свій вишивальний тиждень. Все ж таки добила я до норми минулого тижня на цій роботі. І з задоволенням повишивала. Не добила, а й з задоволенням. Вночі якось все з задоволенням виходить. І дивіться, що ще я зробила. Ще я ось таку красу роблю. Набір, нагадаю, такий, як я. Дивіться, у по віку я маю на увазі. І не зовсім я та й стара вже така, що Лінду клали у набори. Тож, я вважаю, що цей вишивальний тиждень у мене був такий різноманітний. Я намагалася зробити його таким. Тож, до зустрічі в моїх нових відео. До побачення!